Він так смішно іноді спить на справах.
Кота, який живе на підприємстві, звуть Мирон Павлович. Його три роки тому на вулиці знайшли працівники котельні, які й прихистили тварину в компанії. Віднедавна кіт став нібито речником тепловиків. У Фейсбук від його імені повідомляють новини.
Маю зізнатись, я сірий пухнастий кардинал Чернівці Теплокомуненерго. Мене назвали Мирон Павлович, і я вже змирився з цим ім'ям. Так і хочеться прийти і промуркотіти їм «дякую». Але мене не пускають на двір, бо там зовсім не літньо, а в мене ще й немає парасольки. Є лапки, є метелик, а от парасольки немає.
За Мироном доглядає начальниця юридичного відділу Наталія Мадай. На події та свята вона одягає йому метелики, каже, що так він добре виглядає на фотографіях.
Коли кіт доносить дану інформацію, вона більш доступна і пишуть її зрозумілою для всіх мовою, щоб було цікаво і корисно знати якусь інформацію. Так, Мирончик? Наразі всі читають, бо що цікаво, що ж там кіт сьогодні знов розказав. Я заберу цю бабочку.
Вдень Мирон Павлович живе у кабінеті Наталії, вночі спить у котельні.
Він зранку приходить, нас чекає вже біля дверей, йде до своєї мисочки їсти і цілий день вже займається своїми справами. Перевіряє, веде свою сторінку в Фейсбуці, спить, їсть. На вечір йде знову гуляти. Обходить котельню, дивиться, чи все нормально, в порядку. Любить різні вітамінки, сухий корм, мокре в нього мяу любиме.
Відколи у Чернівці Теплокомуненерго новини на Фейсбуці почали публікувати від імені кота, кількість вподобань зросла у понад десять разів. Допис знайомство набрав понад двісті реакцій. Юлія Трач, Катерина Дремлюга. Новини на Суспільному. Чернівці.